Медики найчастіше фіксують випадки захворювання на гепатит А у Довгинцівському районі. За словами начальника міського відділу з питань захисту прав споживачів Ніни Савенко, стихійна торгівля продуктами прямо з землі – одна із складових такої невтішної ситуації в районі. Тож закликає бути пильними і не ризикувати здоров'ям власним та всієї родини. Чергова перевірка точок вуличної торгівлі овочами та фруктами ще раз підтвердила – мешканець міста, який купує продукти у таких місцях, абсолютно незахищений. Сертифікатів якості продукції немає, чеків не видають, а без документів нікому пред'явити претензії. Ваги не повірені, зазвичай покупців обважують на п'ятдесят, а то і сто грамів щокілограма. Лише в одній торговій точці ваги працювали правильно, хоча жодних документів, які б підтвердили повірку обладнання, не було.
Сам метролог по профессии, вот, уже тридцать лет стажа у меня. Вот, и тоже иногда покупаю на улице. И вот в этих точках постоянно хожу со своей гирькой, проверяю их веса. И они уже, ну, последние года два точно обманывают. пятьдесят, тридцать, семьдесят грамм на килограмме. А я говорю, вот смотрите, и вот э, кавуны продают вот на земле. Я говорю, а что у вас веса такие неправильные? А мы не знали такого. Мы не в курсе дела. На следующий день прихожу, проверяю. Мне сразу же, уже без разговоров, да, мы скидаем вам вес.
За проханням комісії на перевірених об'єктах працівники не представили ніяких документів. Щодо якості продукції, законності ведення торгівлі саме у цьому місці не було у продавців і санітарних книжок, аби переконати потенційного покупця у безпечності придбання у них продуктів.
Местная власть стоит на защите прав потребителей и их интересов. Право закреплено на качественную и безопасную продукцию и на качественное обслуживание. Мы предупреждаем всех собственников данной продукции, субъектов предпринимательской деятельности, чтобы они не нарушали правила торговли и законодательства о защите прав потребителей, потому что они несут ответственность согласно законодательству, и все нарушители будут оштрафованы.
Существует по улице Кириленко точки стихийной торговли, которые реализуют, ну, овоща и фрукты без соответствующих документов, нет места дислокации, э, работники, торго-, ну, продавцы не официально не устроены. Э, Документы сейчас ждем, подвозят хозяева. Будем составлять протоколы по статье сто шестьдесят часть первая нарушения, э, си-, ну, стихийная торговля в незаконном месте. Будем систематически составлять протоколы, пока люди не поймут, хозяева, что надо переходить на рынок.
З метою припинення стихійної торгівлі у Довгинцівському районі діє районна робоча група, робота якої направлена на проведення роз'яснювальної роботи з організаторами стихійної торгівлі. Також ці особи притягуються до адміністративної відповідальності. З початку поточного року проведено понад шістдесят таких рейдів.
І складено понад сто протоколів. Як результат такої роботи легалізовано три суб'єкта господарської діяльності та зупинено діяльність двох осередків стихійної торгівлі.
Якість овочів та фруктів, що продають прямо з асфальту, перевіряють у лабораторії спеціалісти державного підприємства «Кривбасстандартметрологія». Лабораторна перевірка після попереднього рейду показала, що найбільше нітратів міститься у динях. За кілька днів будуть результати перевірки продуктів із палаток Довгинцівського району.